Україна не зверталась офіційно до Польщі щодо видачі чоловіків призовного віку. Про це повідомив посол Василь Зварич. Чому він заявив про це саме зараз? Та чого він намагається цим досягти? Давайте розбиратись. Отож, напередодні польський міністр оборони Косіняк-Камиш на хвилі популізму та намагання заробити собі якісь політичні бали заявив про те, що Польща нібито готова видавати чоловіків призовного віку Україні. Після чого ледь не одразу послідувала заява міністра польського МВС Кервінського, який, по суті, спростував ці заяви. Він посилався на те, що Польща планує продовжити захист українських біженців, який поки що діє до 30 червня. Більше того, він сказав, що тим, у кого не буде паспортів, нададуть тимчасовий захист. Мовляв, все, що стосується українців, прописано в законах. Він також зазначив, що Польща буде стояти на захисті прав цих людей і нікому не передасть їхні персональні дані, навіть Україні. І це правильно. Адже якби Польща таке утнула, то вона б більше не могла називатись європейською демократичною країною, де поважають права людини і діє верховенство права. Та все ж я б не був таким оптимістом, адже, на жаль чи на щастя, як свідчить історія, за демократію треба боротись. І зважаючи на те, що поляки, такі, до речі, значна частина інших європейців, не зовсім готові боротись за свої демократії, вони можуть пасти перед лицем російської загрози, якщо, звісно, їм не допомагатиме Америка. Тож вони радше видадуть українських чоловіків, якщо ситуація вже буде критичною, щоб українці і ті, хто хоче воювати, і ті, хто не хоче воювати, прикрили їх від російської загрози. Та все ж я вважаю, що ситуація до цього не дійде, адже підтримка України Європою і Америкою тільки посилюється. Але чому після спростування заяв польського міністра про видачу з'явилось ще додатково заяви нашого посла? Що ні-ні, ніхто нікого ні про кого не просить, все окей. Я вважаю, що такими заявами наш посол спробував виправити ситуацію. Його могли попросити про дружній жест, навіть якщо це не зовсім вигідно і Україні. Так би мовити, додаткову підтримку у спростуванні попередніх скандальних заяв, щоб українці справді повірили, що ніхто їх не видасть. Адже Польща – це друга країна за кількістю українців. І багато з них там працюють. І навіть живуть там давно, разом із своїми сім'ями, до речі. Тож, чуючи подібні дикі та радикальні заяви від окремих польських політиків, українці потрошку почали задумуватись, наприклад, про Німеччину як країну для переїзду. Адже Німеччина одразу заявила, що ніякого незаконно передачі чоловіків нікого вони видавати не збираються, і у разі відсутності паспортів у зв'язку з припиненням консульських послуг німці готові навіть видавати тимчасові документи і надати захист таким чоловікам. Розумієте, німці, вони не лицеміри. У них, якщо написано в законі, що всі рівні, то всі рівні. Якщо у них задекларовано принцип верховенства права, то він реально діє, а не як у деяких країнах, де ці красиві слова існують лише на папері. У свою чергу, коли топ-посадовці Польщі навіть допускають можливість видачі, то звісно, що українці, які там проживають, довго там не затримаються. А це близько сотні тисяч робочих місць. І це не перебільшення. Тож наступного разу їм, полякам, краще думати, що казати і що робити. Це ж бо у їх інтересах. І знаєте, я не виправдовую і не захищаю цих чоловіків, які там. Але й цькуватись їх не збираюсь. Не буду вносити розкол у наше і без того збурене суспільство. Це не мудро і нелогічно, тим паче у цей складний час. Цей розкол і цькування можуть зіграти на руку тільки нашому ворогу. А власне місце перебування – це справа кожного. До того ж, є різні ситуації. З цього приводу було багато адекватних і раціональних думок. Наприклад, от були ж діти, да, які виїхали ще до 18 років. А тепер держава хоче відняти у них право на отримання паспорту та інших консульських послуг. До 25 років їх і так не можна мобілізувати. То навіщо цей цирк із консульськими послугами? Верніше, з їх обмеженням. Щодо, по суті, цих ще дітей. Я думаю, що найближчим часом можуть з'явитись правки в законі, який ще навіть не вступив в силу, щодо чоловіків від 18 до 25 років. Ну, зокрема, щодо надання їм консульських послуг без військово-облікових документів. Бо якщо ні, то це може означати лише одне, що війна у нас дуже надовго, і влада через деякий час захоче вже проводити мобілізацію з 20, ну а то і з 18 років. До того ж, це досить таки реально, адже, можливо, ви чули, США тиснули на Київ щодо закону про мобілізацію. Вони вимагали від українського уряду, щоб ми вже нарешті вирішили проблему питання мобілізації, в контексті, зокрема, скандального законопроекту, який вже прийняли. Мовляв, мобілізація є настільки ж критичною і важливою для стабілізації фронту, та перелому перебігу війни, як і артилерія. В цьому є і правда, але і цинізм. Тому що на початку повномасштабного вторгнення, та й до нього, власне, коли було достатньо добровольців, країни Європи та США давали нам жменьки замість реальної кількості потужної зброї. Тож світ дуже цинічний. Але і за це їм дякую. Тому що якщо ми знали, що буде серйозний напад, то можна було і серйозно підготуватись. Тим паче, що війна вже йде з 2014 року. Та й, в принципі, до всіх попередників української влади є великі питання. Хто здавав, списував чи продавав нашу зброю? Продавали в тому числі і Росії. І віддавали її навіть за борги. Але погодьтесь, якби, наприклад, Ющенко в той час витрачав значні кошти на армію, та ще й після серйозної кризи у 2008 році, то українці сильно обурились би. Тому що його опозиціонери типу Юльки відразу ж би почали бити на сполох. Мовляв, піднімайте пенсії і зарплати, а не оці ваші ракети і снаряди. Погодьтесь, поки війни нема, про неї і не думаєш, а коли вона вже є, то вже пізно. Адже не дурний придумав вислів: хочеш миру, готуйся до війни.